Друзі, вітаю! Ми відкриваємо ГУМАНІТАРНИЙ ХАБ в місті Умані по вулиці Небесної Сотні, двадцять сім. Тут е, дуже велике приміщення і люди зможуть безкоштовно абсолютно по записі отримувати одяг, взуття, іграшки, продукти харчування, посуд, інвалідні візки, милиці, палиці, ходунки, навіть функціональні кроваті, кому треба, там хтось, наприклад, інсульт, там, і багато іншої допомоги. Хаб буде працювати постійно. Це наш спільний проєкт з фондом «Сучасне село та місто». Я хочу зазначити, що багато дуже звернень людей, які зараз в скрутному стані, тому вирішили допомогти. І будемо постійно цим процесом працювати. Хаб знаходиться в Умані, хоча він діє по всій Черкаській області і можна, в принципі, звертатися людям без проблем. Всім абсолютно мешканцям. Це і мешканці Черкаської області, зокрема Умані, Уманського району, це і переселенці, скажімо так, будь-які верстви населення. На фоні того, що в місті Умані міська влада, яка сьогодні фактично належить бандитам, нічого не робить для містян, то я думаю, що це буде гарне подспор'я таке для захисту людей. Я думаю, що це, мабуть, не найбільший хаб по всій Черкаській області гуманітарний. Ми працюємо, віримо в перемогу, віримо в те, що скоро буде мир, все буде добре. Хаб буде працювати постійно, один день на тиждень буде вихідним. Ми все позначимо на нашій сторінці і фонда, і моєї. Я думаю, що це буде гарним підспір'ям для людей, для допомоги людям в умовах війни. Віримо в краще, всім бажаю мирного неба і добра.